Продовження теми деменції, і слово передаю професору, доктору медичних наук Юрію Миколайовичу Сіренко, людина, яка творить кардіологію України, і, мабуть, якісь ми зможемо сьогодні отримати відповіді з приводу когнітивних порушень, судинної деменції. З точки зору кардіолога.
Іванна Леонідівна, я вам дуже дякую, дякую, навіть почервонів за таке представлення, але після попередньої доповіді мені, власне, робити тут нема чого, так? За 15 хвилин розповісти те, що розповів мій попередник, а ще розповісти про лікування, це практично неможливо. Деменція є наслідком сукупного впливу декількох патологій головного мозку, включаючи захворювання судин. Це так звана парасолька деменції, де Альцгеймер займає від 50 до 70%, а судинні деменція від 20 до 30%. Є інші ще тільця Леві і фронтотемпоральна деменція. Так? Поширеність деменції – це дуже цікаво. Я дуже довго це шукав, шукав, і от є цифри в нашій країні. Від 5 до 10% у осіб старше 65 років. І в місті Києві поширеність деменції старше 60 років 10%. Це дані офіційні, які проводилися в наукових дослідженнях, які проводилися в нашій країні. Інших даних я не знайшов. Тому давайте подумаємо, 60 років кожен десятий. Це дуже, дуже. Спектр уражень мозку дуже великий. Ми сьогодні вже чули це все: і інсульти, німі інфаркти, ураження білої речовини, і атрофія, і мікрокрововиливи. При артеріальній гіпертензії є дуже багато факторів, які впливають, але основні фактори – це все-таки анатомічна структура кровопостачання мозку, яка приводить до того, що, в принципі, можлива велика кількість виникнення мікроінсультів, які, врешті-решт, при накопиченні приводять до виникнення <clears throat> судинних уражень і судинної деменції. Якщо ми говоримо, що від 10 до 20%, які страждають, перенесли інсульт, мають ознаки деменції. І більше 50% людей, які перенесли інсульт, відчувають когнітивні порушення. А це показник кількості інсультів, тяжкості інсульту і повторних інсультів, і наскільки впливає на певні когнітивні функції. Повторний інсульт збільшує ризик вдвічі. Німа або субклінічна форма, ми сьогодні про це говорили, проговорили, є декілька варіантів ураження білої речовини. Ви бачите, наскільки ураження білої речовини може збільшувати. Ми колись зробили таке дослідження всім хворим з тяжкою гіпертензією з більше 180 на 110 мм ртутного стовпчика зробили дослідження. І з'ясувалося, що 40% мають ураження, те або інше ураження мозку. Просто безсимптомне. А церебральні мікрокрововиливи – це дуже, дуже важлива ситуація, ми їх не діагностуємо, тому що МРТ робиться не всім пацієнтам, і які навіть перенесли тяжкий гіпертензивний криз, а дуже часто спостерігаються такі мікрокрововиливи, які все часто. Це найбільш важлива картинка з моєї доповіді, це картинка, яка показує, що абсолютний ризик деменції асоціюється з підвищеним артеріальним тиском в середньому віці. В середньому віці. В похилому віці пізно, пізно щось впливати. І тому основний вплив, який ми можемо зробити, припадає на вік від 30 до 50 років. Старше, ви бачили, 60 років 10% деменції. Тому це дуже, дуже, дуже серйозна цифра, і тому треба лікувати артеріальну гіпертензію відповідно. Ще одна аналогічна ситуація. Ви бачите, що це оптимальний артеріальний тиск для різних вікових груп, який зменшує ризик виникнення деменції. Ви бачите, що чим старший вік, тим більше це. Важливий момент – це фібриляція передсердь. Фібриляція передсердь супроводжується мікроінсультами, які ми то так само погано діагностуємо. До речі, моя доповідь проходить за підтримки компанії «Київський вітамінний завод». Я хочу привітати дексабан український, який вони зробили, перший дексабан. І ви бачите, що ви знаєте абсолютно чітко, що Зниження ризику інсульту пов'язано з прийомом антикоагулянтів. Діабет другого типу, атрофія мозку. На сьогодні точні механізми невідомі, але на сьогодні дуже, дуже чітко зрозуміло, що діабет другого типу приводить до швидкої втрати когнітивних функцій. Це американські рекомендації, і більше нових немає рекомендацій. І в цих рекомендаціях написано, що можна робити, спосіб життя, середземноморський тип дієти пов'язаний з меншим когнітивним зниженням і може вважатися обґрунтованих. Але подивіться, клас доказів 2, 2Б, рівень доказовості Б. 2Б можна не робити, клас доказовості одне дослідження. Так? Доведено, що добавки вітамінів не покращують. Так? І фізична активність можна розглядати для профілактики когнітивних порушень. Дуже цікава, до речі, ідея, ніхто не розуміє цей зв'язок. Але так само рівень доказовості 2Б, клас 2Б, рівень доказовості Б. Тому насправді ніхто нічого не знає. Артеріальна гіпертензія. Пацієнти з інсультом, тут все зрозуміло. Так? Повинні лікуватися антигіпертензивною терапією. Пацієнти перед інсультом для профілактики інсульту повинні лікуватися антигіпертензивною терапією. Дорослі 80 років. Користь зниження артеріального тиску для профілактики деменції не встановлена, але для профілактики інсульту встановлена, і ми це застосовуємо. Цукровий діабет. Ефективність лікування діабету і гіперглікемії для профілактики деменції недостатньо встановлена. Гіперліпідемія. Корисність лікування гіперліпідемії клас 2Б, рівень доказовості С. Навіть досліджень не було, думка експертів. Так? І антитромбоцитарні препарати недостатньо встановлена, рівень доказовості 2Б, рівень Б. Отже, <clears throat> лікуємо гіпертензію. Вперше в європейських рекомендаціях з'явилися цільові рівні артеріального тиску для хворих із цереброваскулярною патологією. Але вони такі самі, як і для всіх інших. Цільовий 130 або нижче, якщо переноситься, 70-79. Але дописано не менше 120. 120. Дуже цікаво, тому що, наприклад, є дослідження, сьогодні дослідження, які показують, що у здорових людей будь-який тиск, який асоціюється з підвищенням вище 90, приводить до погіршення жорсткості артерій і, врешті-решт, збільшення ризику виникнення серцево-судинних подій. Тому 120-90, 120-80 нормальний тиск слід переглядати, тому що це не зовсім нормальний тиск. І це я говорю про останні дослідження, які надруковані останні роки. Отже, вторинна профілактика інсульту – це дуже важливо. А, Б, С, Д – антиагреганти, так, або антикоагулянти, Рівень контролю артеріального тиску, відмову від паління, холестерин знижуючі препарати, каротідна реваскуляризація, дієта і фізичні вправи. Цю схему всі бачили, подвійна початкова терапія для всіх, але для осіб похилого віку старше 80 років з старечою астенією слід бути обережним, починати з одного препарату. І якщо ми візьмемо препарати компанії КВЗ, є Комбісарт, так, подвійна комбінація валсартану і амлодипіну, Комбісарт H, потрійна комбінація з гідрохлортіазидом і декілька слів про статини. Ми знаємо, що є докази первинної профілактики інсульту за допомогою статинів. Це два дослідження ASCOT і Юпітер, так, які показали, там аторвастатин, там розувастатин використовувався, достатньо високе зниження при первинній профілактиці ризику інсульту. І вторинна профілактика інсульту, дослідження SPARCL, воно специфічне дуже, 80 мг аторвастатина всім, але в американських рекомендаціях вони написали, якщо пацієнт переніс ішемічний інсульт, призначати 80 мг аторвастатину і не дивитися ніякий рівень холестерину, а лікувати всіх таким чином. А ще є одне таке спостережне дослідження, достатньо, достатньо велике, пацієнти, які приймали статини тривалий час напередодні, ви бачите, скільки тривалість спостереження, так, то ризик виникнення різних типів порушень когнітивних і навіть хвороби Паркінсона знижується при хронічному прийомі статинів. КВЗ випускає два статини, і аторвастатин, і розувастатин. І це кокренівський аналіз аспірину. Ви бачите, на жаль, ніякого ефекту аспірин. Хоча ми знаємо, що аспірин використовується для профілактики повторних інсультів, в принципі, на деменцію принципово не впливає. Єдине, що може порадувати, я покажу вам дві статистики. Це американська статистика, наскільки зменшилася частота деменції в їхній популяції за останні 40 років. Так? І ви бачите, що в принципі це залежить від боротьби з факторами ризику і збільшенням контролю артеріального тиску і покращенням способу життя. Абсолютно аналогічна ситуація в Британії. Ви бачите, що зменшилась кількість за останні 10 років, зменшилась кількість навіть в різних вікових групах, ви бачите, зменшилася на третину за останні 10 років частота деменції. Тобто, в принципі, ми можемо говорити, що якщо ми візьмемо все разом, те, що ми хотіли, так, і те, що ми можемо робити, то, в принципі, можна знизити ризик виникнення деменції для того, щоб зменшити тягар, тяжкий тягар цього, тому що ви розумієте, що пацієнт з деменцією, як колись казав колишній наш міністр охорони здоров'я Микола Єфремович Поліщук, такий пацієнт – це прогнозована бідність сім'ї. Тобто, ну, за цим пацієнтом повинно 3-4 людини доглядати, і хтось повинен заробляти гроші на це все. Зрозуміло, так? І висновки. Судинні захворювання часто присутні в мозку людей з деменцією, ймовірно, збільшують ризик вираження клінічної деменції. Кількість цереброваскулярних фенотипів клінічних, субклінічних підвищують ризик розвитку деменції в майбутньому і мати кумулятивний ефект. Традиційні судинні фактори ризику збільшують ризик розвитку деменції незалежно від ризику інсульту, хоча вони можуть впливати на інсульт. І хоча одноцільові клінічні дослідження зменшення судинного ризику не показали стабільного успіху в зменшенні ризику деменції, багатоцільова стратегія дає певний успіх, і оці цифри, які я показав і в Сполучених Штатах, і в Британії, мають однаково. І це наостанок така карикатура, що ці ліки смакують і гарантують, що вони покращують пам'ять, але не пам'ятаю, як їх приймати. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Юрій Миколайович, в мене унікальна нагода задати питання, яке мене так дуже турбує, хвилює. Да? Скажіть, будь ласка, чи впливає наявність когнітивних розладів у пацієнта на стадію гіпертонічної хвороби в формуванні діагнозу?
Ви знаєте, це залежить від... От ви знаєте, я відношусь до того, що інструментальні ознаки, ми дійшли до того, що інструментальні ознаки атеросклерозу означають, що у пацієнта є атеросклероз автоматично, так? Тобто, якщо ми каротідний побачили атеросклероз, або побачили кальцій, або побачили феморальний, або там знижений гомілково-плечовий індекс, так, це означає атеросклероз, так? Навіть якщо нема клінічних симптомів, і ми лікуємо таких пацієнтів, як пацієнтів, в яких є атеросклероз, тобто пацієнтів дуже високого ризику. Якщо ми на візуалізації бачимо ураження мозку, це так само є ураження мозку, правда ж?
Звичайно, ураження органів мишень.
Хоча воно німе, але це ураження мозку, і відповідно, якщо у пацієнта є ураження мозку, це гіпертонічна хвороба 3.
Ураження мозку, гіпертонічна хвороба 3, не 2.
Так, якщо є інсульт, якщо є інсульт.
Якщо є інсульти, зрозуміло.
Ну, правильно, ураження мозку. Ну, якщо ми бачимо дірки на МРТ, це ураження мозку.
Так, але якщо це безсимптомне ураження?
А ну так і що? Так це, ми бачимо, чим це закінчується.
Угу, зрозуміло.
Тобто, насправді це пацієнт, до якого треба відноситися по-іншому.
Тобто,
Якщо в нього не було симптомів, але ну, дуже багато, я ж кажу, ми провели дослідження, 40% пацієнтів з тиском 180 і 100, 110, так, мали візуалізуючі ознаки ураження мозку.
Розумієте? Це третя ступінь підвищення, але коли є абсолютно чіткі інструментальні ознаки ураження мозку, я вважаю, що це пацієнт автоматично повинен переходити в третю стадію, тобто є ураження органу мішені і тяжке ураження органу мішені.
Зрозуміло, якщо...
Це моя думка. Але я думаю, що таку думку поділяють більшість експертів, які займаються гіпертонічною хворобою. Ну, наприклад, якщо пацієнт переніс на фоні підвищеного артеріального тиску існуючий інфаркт міокарда, так? Навіть німий. Це хворий з третьої стадії гіпертонічної хвороби. Тож така сама ситуація з інсультом, я вважаю.
Дуже дякую.
Дякую.
Отримала відповідь, на яку чекала.